Доброго дня! Вітаємо вас на відеоканалі юридичної компанії Peritus Consulting. Сьогодні з вами я, партнер даної компанії, адвокат Назар Олексюк. Тема сьогоднішньої відеоконсультації буде присвячена довічному утриманню, а конкретніше договору довічного утримання. Останнім часом у наших глядачів, підписників виникає чимало запитань, пов'язаних із таким видом цивільних правовідносин, як довічне утримання. Отже, ми сьогодні з вами поспілкуємося, що таке взагалі довічне утримання, як воно оформляється відповідним договором та які особливості укладення, припинення, розірвання і тому подібне. Отже, відповідно до Цивільного кодексу України, який визначає правовідносини в даній сфері, довічним утриманням є той випадок, коли особа, а саме вона означається в законі як відчужувач, відчужує на користь набувача певне нерухоме майно, квартиру, будинок, певне жиле приміщення, або, можливо, і рухоме майно, або інше майно, яке становить для неї доволі велику цінність, при умові, що набувач буде здійснювати за такою особою довічно догляд, а також утримання. Відповідно до даного договору переходить право не тільки утримувати особу, але й доглядати за нею. Даний договір повинен укладатися обов'язково в письмовій формі. Якщо він стосується нерухомого майна, то він підлягає нотаріальному посвідченню. Варто зазначити, що довічне утримання не означає остаточного відчуження певного майна з усіма правами, що має власник, а саме продавати, заповідати, заставляти в заставу, в іпотеку тощо. Набувач набуває умовного права на дане майно і до смерті відчужувача, за яким він зобов'язаний здійснювати догляд або піклування, не має права ні відчужити дане майно, ні його відступити, ні передати в заставу, ні в іпотеку. Це категорично заборонено. Це зроблено для того, щоб набувач не зловживав своїми правами, а саме правом на майно, і реалізовував добросовісно свої обов'язки, доглядав за відчужувачем. Відповідно до закону, якщо договір укладено і здійснюється догляд, то такий спосіб догляду повинен бути не тільки конкретно визначений, але й при необхідності, адже закон не визначається обов'язковою підставою, яку повинно означити бути в договорі, Розмір грошового утримання, якщо йдеться мова про грошове утримання, має бути чітко передбачений. Повинна бути здійснена його грошова оцінка, що в подальшому дана сума підлягала індексації відповідно до тих чи інших стандартів, які встановлюються в державі. Отже, якщо договір є нечіткий, в ньому не встановлено конкретних форм, конкретних способів, то тоді у випадку спору сторони повинні виходити з загальних засад добросовісності та розумності як основних ознак цивільного законодавства. Тому в даному випадку рекомендуємо вам, якщо у вас виникне потреба, бажання, намір укладати договір довічного утримання, незважаючи на те, чи ви відчужувач, чи ви набувач, завжди старайтеся захистити себе, свої права, відповідно означаючи в договорі конкретні обов'язки та конкретні права кожної зі сторін. Договір утримання, як і будь-який інший договір, має підстави для його припинення та його розірвання. Договір довічного утримання припиняється смертю відчужувача, за яким здійснюється догляд. Якщо, відповідно, набувач неналежним чином виконує свої обов'язки, такий договір може бути припинений за заявою відчужувача до суду. Якщо ж в ході укладення такого договору була досягнута певна зловмисна домовленість або вчинені інші дії, які є підставою для визнання правочинів недійсними, то такий договір розривається. Що ще є особливо щодо договору довічного утримання? Набувачем, або, як ми будемо говорити по-іншому, утримувачем може бути не тільки людина, але й юридична особа. Так, підприємство, організація, установа так само може здійснювати певне утримання особи і мати право на майно, тобто фактично не тільки користування, але й в подальшому повноцінної власності на дане майно. Однак в даному аспекті варто зазначити, що закон передбачає, що у випадку припинення такої юридичної особи право власності, а саме право набувача отримати майно, переходить до правонаступників юридичної особи. Якщо юридична особа була ліквідована, тоді право на майно повертається назад до відчужувача. Якщо набувач помер і в нього, відповідно, є спадкоємці, то спадкоємці успадковують свою частину відповідно до тої пропорції, яка б мала належати набувачеві за час його життя. Ну і закінчуючи дану тему, хотіли б зазначити, що з особливою увагою ставитися до даного виду договорів, уважно читайте їх, ким би ви не були, чи відчужувачем, чи набувачем, і дуже добре думайте, що ви робите, адже нерідко особи, які відчужили таким чином своє майно, свою нерухомість, житло, потім дуже сильно шкодують, що вони не знали або недостатньо приділили уваги даним договорам. Ну і варто зазначити, що в виникненні, у випадку виникнення будь-яких а, проблемних моментів, які пов'язані з таким договорами довічного утримання, ви завжди зможете звернутися за правовою допомогою, зокрема і до фахівців юридичної компанії Peritus Consulting. На тому завершуючи, хотів би закликати вас підписуватися на наш канал, ставити лайк даному відео та переглядати наші оновлення, щоб завжди бути в курсі останніх подій не тільки в галузі права, але й тих способів, як захистити свої права і обов'язки. Ну і не забувайте про те, що ми завжди закликаємо вас передивлятися рекламу, адже це є та допомога, яка дає нам можливість знімати відео саме для вас. З вами був Назар Олексюк, партнер юридичної компанії Peritus Consulting. До побачення.